Ну, давай будемо відвертими. Ми по факту майже все продали. У нас зараз є тільки друга черга, і це старт продажів. І, в принципі, ти там обов'язково заробиш, тому що початкова стадія є стадія, по якій ми будемо вже здавати комплекс, це там буде дуже гарна різниця. На квадратному метрі можна багато заробити. Дисконт для вашої ком'юніті ми можемо дати від 50 до 100.
Відсотків.
Нічого, відсотків? <laughs> Від 50 до 100 доларів за квадратний метр, в залежності, скільки квадратних метрів у нас будуть брати ваші інвестори. Розтермінування у нас є зручне, гнучке, тим більше ми завжди колегуємо з нашими інвесторами. Я думаю, що ми домовимося в будь-якому плані. Тобто ми маємо можливість як взяти інвестора звичайного на один-два будиночки, так і великого, хоч на весь комплекс. Типу, ми можемо дати йому гарну ціну. Але в нас ще є така крута штука, як часткові інвестиції. Тобто у нас є комерція, яка буде працювати і теж буде працювати з топовими компаніями. Це ресторан, спа, які будуть приносити гроші. І ми готові з початковим внеском 5 тисяч доларів ви можете купити один квадратний метр грубо спа, який буде працювати, заробляти.
Клас. Яка юридична модель ось такого буде кейсу і правочин, який буде здійснюватись при вступі до складу інвесторів?
Форма кооперативу, типу інвестор купляє пай, за пай фіксована ціна, керуюча компанія виплачує йому дивіденди, і він може його продати цей пай, якщо хоче вийти з інвестицій.
Тобто спрощений формат участі, аніж придбання безпосередньо майнових прав на об'єкт нерухомості.
Так, хто типу переживає там на рахунок купівлі нерухомості, але хоче спробувати, хоче погратися, то від 5 тисяч доларів, в принципі, ми приймаємо такі.
Можна і погратися. Так, які умови? 5 тисяч доларів, вартість одного паю, яка дохідність, річна дохідність прогнозована від цього?
Це від 5 тисяч доларів і річна дохідність 10% річних.
Це фіксована, це плаваюча.
Фіксовано.
Фіксована дохідність, ось є така історія. Ліквідність підтримується вами. Може чи не може статись ситуація, коли інвестор там чомусь не може по номіналу продати свій ось цей пай участі у кооперативі?
Ну, звичайно, він може йому бути складно продати, але ми йому всячески допомагаємо. В якому плані?
Ми можемо продавати його пай, Ribas Invest може продавати його пай. І, в принципі, в нас такі інвестиційні продукти довго не затримуються. Типу, можливо, є якісь періоди, таке в плані, як сезонність, таке завжди є. Ми за 10 років це подивилися. Літо то продає, то не продає, зима то продає, то не продає, весною скачок. Ну, буває по-різному.
Типу, може бути все, проте ви розраховуєте на професіоналізм вас, команди, партнерів, що це все допоможе бути ліквідними вам по відношенню до гравців на ринку інших.
Так.
І повернемось до тих, хто хоче володіти будиночком, котеджем, яка мінімальна вартість, який мінімальний початковий внесок, які умови розтермінування і що за ці гроші взагалі буде?
В нас є різні площі, тобто від 22, так, мінімально 22 квадратних метра.
Ну, мінімально, беремо мінімально. По умовам 22 квадрати.
Ціна за квадратний метр 2350, рахуємо.
Це будинок чи це буде юніт, типу?
Це земельна ділянка, будинок, меблі, повністю весь набір, це халати, вилки, ложки, посуда і керуюча компанія.
Тобто це продається будинок і земельна ділянка. Ну, нотаріально дві угоди.
Так, все вірно. Потім знижка для ком'юніті від 50 до 100 доларів, то що ми вже говорили, на квадратному метрі.
Різниця 50 чи 100 – це залежно від площі, кількості.
Так, площі чи кількості куплених квадратних метрів, там вже байдуже. В нас безкоштовне розтермінування на рік з першим внеском 40%. Якщо рахувати будиночок на 22 квадрата, то перший внесок виходить у нас 20 тисяч доларів. Далі потім кожний квартал ми по договору розбиваємо рівні частини внеску. Або, ну, ми все одно люди, вже можемо домовитися вже по ходу діла.
Є таке. І, наприклад, конкретно в цьому кейсі це початкова стадія. Це початкова стадія. Перше в мене одразу питання. Коли завершуються будівельні роботи, коли буде отримання вже дохідності в цьому проєкті планово?
Ну, рахуємо, як у нас так стандартно, якщо у нас будівництво рік, то ти починаєш отримувати десь за півтора року вже свою дохідну частину. Чому так? Ми збудували, нам потрібно передати цей готель повністю Рібасу. Вони перевіряють його, дивляться по всіх нюансах. Далі йде пусконаладка самого комплексу. Це теж займає час. Як ми побачили по інших котеджах, можливо, нам і вистачить і там і 3, і 4 місяці, але краще сказати з запасом, тому що тут можуть бути будь-які нюанси. Типу там від дороги до води, до електрики і так далі. Це все має бути ідеально працювати, бо
Тобто півтора року, умовно, зараз інвестор заходить, він розраховує кошти так, що він буде сплачувати Рік сплачувати, півроку потім він викупає, рік, півроку він чекає і отримує дохідність. Це в такому сценарії середньому.
Так, але ще другий варіант, якщо грати довгостроково. Другий варіант – заходити на початку будівельних робіт і продавати, наприклад, коли вже закінчений об'єкт.
О, ти прям випередив. Оце в мене і друге питання. Наприклад, є інвестор, який заходить по $2350. Оцінка з досвіду, з вашого досвіду, оцінка, по якій ціні цей інвестор би продав через півтора року об'єкт, який вже умовно починає дохідним бути.
Наша ціна буде 300. На ринку вторинної нерухомості, ну так будемо вже говорити, бо комплекс буде готовий, ціна за квадратний метр значно вища. Тобто ми, якщо подивимося там всі комплекси, які є, ціна від 3000 доларів доходить до 5000 доларів. От якраз в цьому діапазоні працюючий комплекс вже буде працювати. Від чого залежить ця ціна? Від успішності самого комплексу. На інфраструктуру ми затрачаємо дуже велику частину грошей, на керуючу компанію ми затрачаємо багато грошей, локація чітка, значить, от в цьому діапазоні можна розуміти, що ви заробите. Тобто мінімум там 700-800 доларів на квадраті буде.
Яка буде дохідність не від капіталізації, а для інвестора, який хоче залишити його і пасивно отримувати щомісячну дохідність, буде?
Ну, якщо так дивитися реально, якщо інвестор заходить зараз по цій ціні 2350, то дохідність буде плюс-мінус 13-15% річних, тому що він зайшов менше і буде окупність швидше. Якщо буде інвестор заходити вже на кінечній стадії, коли вже працює рецепція, вже є перші клієнти, ну я думаю, реально там 8-9% річних.
Що одне, що інше, логічне та прийнятне. Ну, цей блок питань чудово відпрацьований. Раджу передивлятись і передивлятись разом з аналітикою порівняльною по іншим комплексам і пропозиціям від девелоперів.
У нас зараз є декілька комплексів в Карпатах, де нам потрібно будувати спа, але хочеться зробити якусь таку тему, прям, ну, крафтову, лампову, і щоб вона просто зробила максимальний розрив в тому регіоні. І ми вирішили зробити спа-комплекс у нас в Івано-Франківську. У нас там були якісь такі в Франіку там комплекси, басейни, але такого плану, як якийсь банний комплекс оздоровчий, де ти можеш просто відпочити, де є якийсь ретрит, де тобі зроблять будь-який спектр послуг, там, від масажу до пропарки, не було. Ми зробили комплекс В традиційному українському стилі, де є 5 саун, де є масажист, де ти заздалегідь можеш записатись на якісь певні оздоровчі процедури. Є різні медитації, де ти приїжджаєш і просто відключаєш голову повністю. І вийшло так, що за час роботи воно прям розірвало, можна сказати, все у нас Івано-Франківську. У нас багато дуже є клієнтів, дуже строжайший весь фейс-контроль. На рахунок там алкоголю, цього всього, ми спокійно до цього ставимося, але до нас приїжджають такі люди, з якими приємно працювати.
Коротше, тільки відпочинок душею. Тілом не допускається.
Ну, тілом теж, тому що ми робимо пропарки, масажі, все решта, але в тому плані, кому ти говориш, то ні. І людям ця історія зайшла, і ми розуміємо, як цей бізнес вже працює, і це нам допомагає в наших наступних комплексах запускати, навчати персонал з легкістю і швидкістю.
Гарну справу робиш, дякую.
Дякую тобі.
Малахіт друга черга від першої відрізняється технологією, відрізняється концептом, але це на одній території, і там вже в першій черзі були якісь атракції, другою чергою ви, мабуть, щось доповнюєте, будуть ще якісь зони загального користування. Розкажи взагалом, що буде цікаве для проживаючих, для інвесторів.
Ну, ми коли почали будувати каркасну якраз цю систему цих будиночків, ми не просто так їх побудували, тому що ми вже маємо повний досвід. Ми почали собі будувати спа Івано-Франківську, яка зараз діє, воно успішно діє, у нас там найкращі банщики, і людям просто максимально зайшло. Ми так затестили спеціально подивитися, що буде у нас.
Чисто баня.
Чисто баня.
Без готеля, банька.
Без готелю. Це там 5 саун, сіні кімнати, соляні кімнати. Все така от двіжуха, хто любить якраз от гарний пар, отак от розслабитися, тому що реально дуже багато є таких людей. І на другій черзі Малахіту, де буде ця каркасна історія, де будуть ці будиночки, ми хочемо зробити банний комплекс. Тобто перший поверх буде ресторан, другий поверх буде банний комплекс з чанами, і це якраз буде ідеально вписуватися в ту територію. Але загалом, якщо брати Малахіт перша і друга черга, це буде два ресторани, лаунж-зона з кальянами, це кінозал, аптека, магазин продуктовий, дитяча зона, будиночки на дереві для дітей, зіп-лайн, тобто ти з другої черги зможеш по канату спуститись на першу чергу. Навколо нашого комплексу вже є готова інфраструктура, це і квадроцикли, джипінг, велика гуцульська гойдалка і піші прогулянки.
Ну, вистачає класно, прям, ну, хто таке не любить? Я б сказав, люблю таке, ну, подумав, що ну, це просто топчик. Треба їхати, треба дивитись, ну, краще поради нема, щоб приїхати в першу чергу, приїхати в комплекси, які збудувала наша компанія MBA, наголошую.
І просто відпочити кілька днів чи вихідні. У нас традиційно, це не те, що ми тільки з вас просимо чи не просимо, а від душі треба ж віддати, щоб прийшло більше. Ми про бізнес енергетичний. Тому треба щось подарувати для того, щоб люди краще і якісніше опрацювали ці ролики і потім допомогли покращити нам якість інформації, вам ну, якість ведення бізнесу чи застосування нових технологій. Тому один-два подаруночка за якусь активність. Пропоную, наприклад, є попит у вас на ідеї щодо нових атракцій, нових якихось історій, які можна піддивитись десь по світу, знайти щось цікаве, включити будь-що, там слона привезти, чи якісь ще там якісь битви вікінгів із смертельним там наслідком. Ну, будь-що можна придумати. Давай якихось два подаруночки за творчість наших підписників.
Ну, перший подарунок — це наша брендована вишиванка. Це справжня крута гуцульська вишиванка ручної роботи, щоб на Пасху можна було вже не стидно було ходити.
Крута. Ручної роботи. Просто в мене ідей багато, можете в мене купити, але воно того варте.
А друге, нам завжди потрібно нові назви наших комплексів. Але назви не прості. Наші комплекси називаються все під один бренд, під дорогоцінні камені або недорогоцінні камені. І вже їх стає менше і менше, і нормальних назв вже немає. Хто придумає найкращу назву для наступного комплексу, тому ми подаруємо безкоштовну ніч на Моріоні готелів, які вже у нас працюють.
Готель, ніч в готелі за назву комплексу. Друзі, ви вже маєте просто GPT-чат 4.0 витрусить і висушить. Все дуже легко, все дуже просто. В інвестиціях і в бізнесі ми звикли все спрощувати, працювати з правильними людьми, оточувати себе якісними, продуктивними, красивими, потужними партнерами. І тоді воно все їде, бо по-іншому просто не може бути. Дякую вашій команді. 10 років, все це ми знову ж таки приїдемо, перевіримо, ще дознімемо, ще покажемо. Але те, що я почув, мене дуже приємно вразило. Дивуйте нас гарними історіями і надалі. Дякую.
Дякую вам.